Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Послухай його, будь ласка, уважно. Котиків, воркотиків рясно на вербі. Котиків, воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали! Котиків, воркотиків рясно на вербі. Котиків, воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно, і в цьому нам знову допоможуть малюнки-підказки. Котиків, воркотиків рясно на вербі. Котиків, воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики, воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. У тебе чудово виходить, а тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
Я впевнена, що в тебе все вийшло, а зараз розповімо вірш разом. Котиків, воркотиків рясно на вербі. Котиків, воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики, воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!